На роботу мама йде, а мене веде в садок. Зовсім я не вийду, трішечки сумую.
Молодець, розсувайся. Артемчик, каже мама. Від мікрофону.
Мама каже, будь слухняний і у храмі стоять. Ми зустрінемось поету й
Молодець, Нінка. Я про
Вивчу пісню.
І навчу.
Вчуся Маму колишню.
справ. Як?
І мама, я працюю, тільки 30 кишу.
Молодці, ставай. Мама і весна радість чарують. Мама і весна радість нам дарують. Заспіває мамочка, пісенька дзвенить, мов струмочок лагідно ніжно гомонить. Мама і весна радість чарують, мама і весна радість нам дарують. Молодці. Мама.
Утомилась душа і птиці мають в'ятішу і наті сіді.
Молодець.
Маму
люблю.
Люблю.
І жа.
І Доросла.
Боже. І все?
Ні.
Молодець. До мамів. Любов. В подаруночках.
Ми підемо на лужок, на лужок, на лужок, назбираєм квіточок, квіточок, квіточок.
Треба квіточку.
Назбираєм квіточок, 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 і сплетем собі вінок, ми вінок, ми вінок.
Середину. Середину. Назад, назад. Середину, середину.
У красивому вінку, у вінку, Закружляєм у танку, у танку, у танку.
Кружляємо, кружляємо. Йдемо по колу. По колу, по колу. Йдемо, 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 йдемо. Стали на лінію, на лінію, на лінію. На лінію. Ще раз. Мамо!
Гарна, наче літня вранішня роса, мов весела пісня, мов ясна сльоза. Дівчина веселка, дівчина краса, дівчина веселка, дівчина краса, дівчина краса.
Такым золотенькым, што такі молодці, так гарно выступали. А вам, матусі, хочу побажати лише завжди ся радовати так, як мы ся радуєме. Подякувати вам за них. І завжди, у всьому і усюди быти лише підтримку.
Тетяна Михайлівна, а я хочу привітати вас, бо вы тоже носите се почесне звання мама. І бажаю вам быти завжди здорову, щасливу, бо вы є наша мама, всіх, бо багатодітна мама. І вы були все здорові, веселі і щасливі.
Воно однаково звучить на всіх мовах. У мами ніжні і ласкаві руки, добре і чутливе серце. Матусина любов, мов сонечко, зігріває нас усе своє життя. І не випадково свято матері відзначають навесні, коли багато сонця і тепла. Сьогодні ми радо вітаємо всіх наших матусь і бабусь, які зібрались у нашому садочку на наше свято.
Привітати, я хочу сказати тобі. Будь завжди красива, будь завжди щаслива, і сонечком теплим всміхайся мені. Будь завжди красива, будь завжди щаслива, і сонечком теплим всміхайся мені. Я хочу зі святом тебе привітати, я хочу сказати тобі. Будь завжди красива, будь завжди щаслива, і сонечком теплим всміхайся мені. Будь завжди красива, будь завжди щаслива, і сонечком теплим всміхайся мені. Я хочу, рідненька, від всього серденька добра побажати тобі. Будь завжди красива, будь Завжди щаслива і сонечком теплим всміхайся мені. Будь завжди красива, будь завжди щаслива і сонечком теплим всміхайся мені. Я хочу, матуся, щоб ти посміхалась, бо посмішка личить тобі.
Ну, йди, баба, тут.
Будь завжди красива, будь завжди щаслива, і сонечком теплим всміхайся мені. Будь завжди красива, будь завжди щаслива, і сонечком теплим всміхайся мені. Будь завжди красива, будь завжди щаслива, і сонечком теплим всміхайся мені. Будь завжди красива, будь завжди щаслива, і сонечком теплим всміхайся мені.
Починається, радість стала швидше за всіх, а радість мамі всміхається і в обійми швидко біжить. Така малесенька іскорка, а від неї весь світ горить. Коли мене обіймаєш ти, крила виростають умить. Мама, малесенькі долоньки, всі наче доньки, ніжніші за все. Мама, малесенькі долоньки, всі наче доньки, ніжніші за все. Мама, малесенькі долоньки, всі наче доньки, ніжніші за все. Мама, малесенькі долоньки, всі наче доньки, ніжніші за все. Цей день, цю ніч не забуду я, пам'ятаю я кожну мить, як ти і я притулилися, і навколо все так змінилося. Блиском очей твоїх можна засвітити.
Зірки, а від слідів твоїх пустелі виростають сади. Мама, малесенькі долоньки, сни наче тонкі, ніжніші за все. Мама, малесенькі долоньки, сни наче тонкі, ніжніші за все. Мама, малесенькі долоньки, сни наче тонкі, ніжніші за все. Мама, малесенькі долоньки, сни наче тонкі, ніжніші за все. Малесенькі долоньки, ніжніші за все. Малесенькі долоньки, ніжніші за все. Мама, малесенькі долоньки, сни наче тонкі, ніжніші за все.
Привітати, я хочу сказати тобі. Будь завжди красива, будь завжди щаслива, і сонечком теплим всміхайся мені. Будь завжди красива, будь завжди щаслива, і сонечком теплим всміхайся мені. Я хочу, рідненька, від всього серденька добра побажати.
Нива матуся.
Пташенята у гнізді, мамо, мамо, тягнуть крилечка малі, мамо, мамо, перше слово, перший крок, мамо, мамо, перший у житті урок, мамо, мамо, ти моя ласонька, я твоя дитина, найдорожча у житті, матінка єдина. Ти моя ласонька, я твоя Найдорожча у житті матінка єдина. Як добре, що у мене матуся рідна є, вона мене голубить і жаліє. Знов весна приходить і сонечко встає, бо так любити тільки мама вміє. До мами пригорнуся, неначе пташеня, люблю тебе, матусенько моя. Я по хмарці білій босоніж пробіжусь, у далекій далі задивлюсь, задивлюсь, мамі посміхнуся і відійдуть жалі, щоб була матуся діток всіх на землі. Як добре, що весною гуляє первоцвіт, і журавлі додому повертають. Як добре, що зі мною матуся стільки літ, і від усіх мене оберігає. До мами пригорнуся, неначе пташеня, люблю тебе, матусенько моя. Я по хмарці білій босоніж пробіжусь, у далекій далі задивлюсь, задивлюсь, мамі посміхнуся і відійдуть жалі, щоб була матуся діток всіх на землі. До мами пригорнуся, неначе пташеня, люблю тебе, матусенько моя. Я по хмарці білій босоніж пробіжусь, у далекій далі задивлюсь, задивлюсь, мамі посміхнуся і відійдуть жалі, щоб була матуся діток всіх на землі. Я по хмарці білій босоніж пробіжусь, у далекій далі задивлюсь, задивлюсь, мамі посміхнуся і відійдуть жалі, щоб була матуся діток всіх на землі.
Я хочу зі святом тебе. Ми підемо на лужок, на лужок, на лужок, назбираєм квіточок, квіточок, квіточок. Назбираєм квіточок, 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 і сплетем собі вінок, ми вінок, ми вінок. У красивому вінку, у вінку, у вінку, закружляєм у танку, у танку, у танку.
І бабусі, свято наше наближається до кінця. Дозвольте ще раз привітати вас зі святом мам і побажати вам здоров'я, щастя і достатку. Хай ваші діточки приносять вам лише радість. А зараз надаємо слово Анні Василівні.
Дорогі мами, щиро вітаю вас з святом, вашим святом мами. Бажаю вам найголовніше, щоб були ви всі здорові, щоб раділи від ваших діток, щоб вони вас завжди тільки радували. Всього вам самого-самого найкращого.
Анна Василівна вже привітала вас. Шановні мами, вітаю вас із Днем матері. Будьте чарівними, весняними, завжди, завжди.
Вечір добра виглядав.